Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ще раз хотів би з вами поділитися своїми думками. І, ну, мабуть, це в певній мірі рефлексія на ті останні події, які відбувалися на теренах нашої Олександрійської єпархії, конкретно в ес ем те Приютівка. Дуже багато негативу, дуже багато думок, емоцій, переживань. Але я ще раз хотів би запропонувати всім нам замислитись не тільки над конкретними діями або обставинами, а насамперед, ну, відчути гостроту внутрішніх ем, моментів, які, я впевнений, будуть і ем, в певній мірі е, визначати наше майбутнє. Насамперед, мені б хотілося подякувати нашим вірянам за їх небайдужість, за їх молитву. Мені б хотілося подякувати і нашим священнослужителям. Незалежно від того, яку ми приймаємо участь у нашому єпархіальному, церковному, духовному житті, помітну чи непомітну, якщо людина має в своєму серці, ну, дійсно щирі і справжні відчуття приналежності до Церкви Христової, я вважаю, що тоді все, все на своєму місці. Більше того, я можу констатувати, ось уже на цей час ми ствердились. Ми ствердились в своїх переконаннях, і я це кажу не тільки про себе або про наших священнослужителів. Я це кажу насправді насамперед про наших людей. Скільки різних вбросів, скільки різних інформаційних волн, скільки різних, знаєте, таких масованих атак на свідомість людей, але вони залишаються, залишаються своєю церквою, вони залишаються в тому ж православному світогляді. Так, хтось пішов, хтось, можливо, взяв якусь паузу і якось відійшов. Можливо, хтось очікує, різні є, так би мовити, категорії наших вірян, але в основному, і я це свідчу, знаючи свою єпархію, наші люди стверджені в своїй вірі. І, безумовно, це є велика милість і велика радість від Бога. Що стосується моїх переживань, безумовно, я для себе, наприклад, зробив певні висновки.
З того, що відбувалося ось декілька днів тому. Ну, по-перше, я побачив не тільки в комусь, а, на жаль, і в самому собі дуже багато, знаєте, таких емоційних хвилювань. Безумовно, я можу себе виправдовувати, але це не зовсім правильно, тому що ми, як християни, повинні все ж таки в собі, знаєте, виховувати любов, виховувати стриманість, терпіння і всепрощення. Так, коли я бачу, що у наших людей відбирають можливість молитися, коли я бачу, як нахабно і беззаконно забирають майно, яке так важко цими людьми, знаєте, зароблялося і збиралося, це викликає обурення, по-людськи обурення. Але я ще повторюю, і ще, і ще раз, безумовно, всіх нас закликаю до виваженого, стриманого і християнського відношення навіть до таких, ну, провокаційних і досить, ну, неправильних подій, які ось можуть розгортатися навколо нас. Ми, як християни, безумовно, не повинні відповідати на злобу злом. Ми не повинні реагувати на ненависть, на неправду такою ж ненавистю і намаганням якимось чином, знаєте, когось принизити або ем, ну, бути вище, когось переконати в чомусь. Я розумію, що багато людей сьогодні дуже поверхнево розуміються в церковних питаннях, але досить ем, чітко сприйняли і усвоїли ось ці такі, знаєте, меседжі про нашу конфесію, про наших священнослужителів. Я чув от в спілкуванні з людьми, з людьми навіть от в Приютівці, оці такі, знаєте, шаблони, які нічого спільного з реальністю практично не мають. Я, на жаль, побачив, що ніхто не хоче нікого слухати. Я, на жаль, побачив багато дійсно ненависті. Я, на жаль, побачив, що з нас сьогодні створили, завдяки в тому числі і засобам масової інформації, ворогів. Ворогів, які, не знаю, що з, з нами робити. Виселяти, Вбивати, засуджувати. Я не знаю, ви, ви, ви розумієте, я це зараз скажу, ну, досить щиро. Для мене це дуже важливе питання, що чекає нас в майбутньому. Як ми вирішимо ці, ці проблеми? Адже, розумієте, суспільство розділяється. І це факт. Це факт. Суспільство починає якесь таке, знаєте, протистояння. Релігійні це питання або якісь ще вподобання. Але я, а я, але я відчуваю, як ми будемо це все, знаєте, зшивати. Як ми будемо це все примиряти. Ну, я, знаєте, можливо, це було знову ж таки емоційно, але я, я, я хотів почути, яке рішення? От яке рішення між християнами, коли відбуваються такі проблеми? Що ми повинні битися, ми повинні, знаєте, доводити свої якісь, якусь свою правоту кулаками. Що ми повинні? Ми, ми, ми повинні якось унічтожати один одного. Що ми повинні робити, як християни? І для мене це, ну, таке, знаєте, дуже болюче питання. Дуже болюче. Я розумію, що ось рішення цього надскладного питання, воно повинно початися з кожної людини. Ви знаєте, до мене підходили представники іншої конфесії, і як це не дивно, вони перепрошували за такі обставини. Я був здивований, чесно вам кажу, але це я кажу, ну, правду. До мене підходили люди з іншої сторони і просили пробачення за те, що ось ми, які називають себе християнами, і вони, які також називають себе християнами, дійшли до такої ну, проблеми, що ми починаємо вирішувати всі питання ось бійками, сварками, злобою, знаєте, такими емоційними різними переживаннями і таке інше. Це проблема. Це проблема не тільки тої невеличкої громади або того невеличкого села, де це відбувалося ось в останні дні. Це, мабуть, проблема всього нашого суспільства. І це дуже великий виклик для всіх нас. Я хотів би це питання поставити не просто, як, знаєте, так в повітрі. А я хотів би, щоб кожен із нас відповів, що потрібно. Що потрібно зробити, щоб в нашій державі, в нашому народі був, ну, насамперед релігійний спокій, мир, злагода.
Зовсім недавно, ну, мабуть, вчора я почув е, одного політичного експерта, відомого досить, який зазначив, а що, насправді ж нічого особливого не відбувається. Прийняли сумнозвісний закон про, так би мовити, заборону е, там, релігійних організацій, афільованих з країною агресії, е, агресором. Прийняли ще якісь там, значить, постанови і таке інше, але ж ніхто нічого не каже. Там Українська Рада Церков підтримала це питання, а, наприклад, ну так би мовити, від Української православної церкви нічого не чутно. Мовчання народу, людей, віруючих, священників. Мене це здивувало. Але я зрозумів, що ну, ось це таке сприйняття реальності. І сьогодні багато хтось може дійсно подумати, що ну що ж, от прийняли такий закон, та й все, і всі мовчать. Ніхто не переживає, ніхто нічого не висловлює, всі, так би мовити, задоволені. Але я, безумовно, знаю, що і священноначалля нашої Української православної церкви, і багато віруючих, багато віруючих, і, і наші священнослужителі переймаються цією проблемою. Так, нам не, у нас немає можливості доносити до широкого загалу ці всі питання і своє занепокоєння, але ну, насправді ми не мовчимо. Нас хвилює майбутнє нашої країни. Нас хвилює, я вважаю, питання національної безпеки, а саме релігійний спокій і мир в нашій країні. Ми законослухняні громадяни. Ми хочемо дійсно е, е, ну, розвитку е, миру, е, спокою нашому народу. Ми допомагаємо нашим захисникам, молячись за них і роблячи все можливе, щоб наближати перемогу. Ми дійсно свідомі громадяни. І це в більшості своїй саме так. Я зараз це не кажу, знаєте, для проформи, щоб якось, ну, вихвалятися чимось. Ні. Але я кажу про те, що наші віряни, наші священнослужителі – це люди, які, повірте, вони переймаються не тільки своїми корисними, особистими проблемами майбутнього, але і майбутнім нашої країни.
Я це все, можливо, кажу емоційно, але мені так хочеться, щоб ми дійсно були віруючими у Христа. Тому що ось у Приютівці я побачив, на жаль, багато е, якоїсь іншої віри. Я побачив дуже багато політики. А, вибачте, ну невже Христос так би себе поводив? Невже Христос би заради свого вчення, заради своїх переконань, заради проповіді Він би захватував синагоги, Він би вишторхував би людей, Він би зламував би замки? Ну, невже Христос е, е, чіпляв би різні зневажливі такі, знаєте, ярлики, е, обурював би інших людей, принижував би їх? Та ні, Христос такого б ніколи не зробив. Ну, де ж тоді Христос? Де ж тоді серед нас, християн, Христос, в якого ми віримо, якого ми любимо, з яким хочемо бути? Вибачте, коли е, якась охоронна фірма приватна, як мені сказали, чи то з Полтави, чи то з Кременчука, починає вирішувати проблеми релігійного життя е, тої або іншої громади, де ж Христос? Де ж наша віра? Де ж наша любов? Коли, е, ну, ви знаєте, я чув там такі моменти, коли е, з їхньої сторони казали, що зайшли в храм, дивилися там на престолі чи антимінс. Хто дивився? Люди в камуфляжній формі. Ну, вибачте, це вже, це вже блюзнірство, це якесь кощунство. Ну як це? Чому комусь дозволено зайти просто так в алтар, керуючись політичною цілесообразністю, глядіти під Євангеліє, чи є там святиня, антимінс, до якого можна доторкатися тільки священнослужителю, і то в установленому, так би мовити, одязі? Для мене це, ну, безумовно, за, за, за гранями розуміння. Я ще раз і ще раз хотів би закликати всіх нас, друзі, до миру і братської любові серед християн. Я хотів би, незважаючи ні на що, сказати, що ми повинні переходити від бійок і е, ось такої, знаєте, взаємної лайки і, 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 і звинувачень до якогось діалогу. Ну невже, невже не можна було б прийти і поспілкуватися з тим же настоятелем? Ні, це все було зроблено, заплановано, начебто, знаєте, якась просто, ну, така операція.
Напівмілітаристська, розумієте? Тобто це ж там з раціями ходять, периметр оточують, там замки нові цепляють, щось там, розумієте, ведуть стрім, і, і це з храму ведуть прямий ефір, і це значить, знаєте, начебто відбувається десь на, на фронті. Така термінологія, такі, такі, таке враження, що ну все, ось, ось, ось воно, ось воно. Ну що це з нами? Хтось скаже, хтось скаже, я розумію, що це ось так спеціально цей, значить, священнослужитель все це, але, але я, я побачив, я побачив величезні проблеми, які не з'явилися вчора, а які накоплюються, і я не знаю, до чого це все призведе. Я не знаю, до чого це може вилитися. Ех, завершуючи, ну, такі свої, можливо, знаєте, сумбурні роздуми, мені б хотілося б нагадати слова апостола Павла до філіппійців. Він каже: «Не страшитесь ни в чем противников. Это для них есть предзнаменование погибели, а для вас спасение. И это от Бога, потому что вам дано ради Христа не только веровать в Него, но и страдать за Него». Я знаю, що нам нелегко. Я знаю, що багато з наших віруючих переживає і дійсно вболіває за долю нашої церкви. Але я хотів би, щоб ми, незважаючи ні на що, залишалися б християнами, залишалися б з Христом. Щоб ми пробачали, щоб ми вчилися любити, щоб ми вчилися терпіти, щоб ми вчилися бути мужніми та відданими своїй вірі, своїм переконанням, своїй церкві. Так, відбувається страшна, несправедлива, безумна війна, яка забирає життя наших співвітчизників, життя наших міст, сіл.
Але не дай Боже, щоб ця війна, вона стала реальністю в, ну, в, в нашому серці, в нашій душі. Щоб ця війна, е, вона зруйнувала ось це єднання нас як людей. Щоб ця війна розділила нас і сказала, що ці українці, вони правильні, а ці українці неправильні. Я хотів би, щоб Господь зберіг нас від цього. І давайте будемо молитися, і давайте будемо робити все можливе, щоб не допустити цього. Нехай Господь благословить наш народ, наших захисників миром і нехай дасть нам сили перемогти не тільки зовнішнього, але і ось такого внутрішнього дьявольського ворога, який вбиває нас як націю, вбиває нас як людей, як християн. Допоможи нам, милосердний Господь.